Знаєте, от вам смішно, а мені ні. Ви дивитесь, як я страждаю, вам весело. Тому для гармонії Всесвіту ви повинні підписатись на мій телеграм-канал. Все, інакше я, я йду.
Сорочечку пряла, там у лісі на лісі сова воду дує.
Я розумію тебе. Ти сильно хочеш виразити, як ти любиш своїх підписників. Але якщо ти так сильно не любиш хейт, е, то тоді я спішу тебе розчарувати. Це відео може призвести до ще більшого хейту. Ладно, йдемо далі. Пробачте, будь ласка, за те, що такий низький звук, я його збільшила на максимум. Знаєте, може, це і старий тренд, але прибільшує він мене і досі. Я не знаю, чому, через самий формат, через популярність, не розумію. Але він мене прибільшує. Ну, це все моя думка, тому я не буду за це автора, не знаю, ображати. Перед тим, як закінчити це відео, я закликаю гачерів робити меми логічнішими. Просто, просто, щоб, ну, в таких, як я, не із таких, ну, ми не перетворились на таких. Або таких. До речі, я планую зробити аск, тому давайте пишіть свої запитання в коментарі. Ну а на цьому все. Всім па-па.